А швидкість, тобто ні, короткі вдихи та видихи допоможуть при е, аеробному тренуванні. Тобто без повітря, там, де я мало отримую повітря, де м'язи отримують мало повітря від того, що я швидко дихаю, швидко бігаю і м'язи не отримують, не усп-, не встигають отримувати кисень. Для цього я буду використовувати короткі і швидкі вдихи та видихи. Це виглядає так. Або так само швидко, проте глибокі. Вони не виходять неповними. Якщо буду робити повними, це ре-, розривання резервного об'єму легень. Тобто, коли я вдихаю, але можу ще вдихнути, проте не вдихаю. І цей запас, який я можу вдихнути, проте зазвичай не вдихаю, розвивається. Тобто завжди я ходжу і дихаю так. А резервна це ще більше. Я можу ще і ще. Проте зараз це не виходить. І саме тому це допомагає при силових тренуваннях і не тільки. Отже,